Керівник зведеного загону по Харківській області Щербін Олександр.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про шахеди. Наскільки збільшилася їх кількість ударів по Харкову, наскільки часто ви з ними стикаєтесь?
Кожного дня здійснюються дронові атаки на території Харківської області. Тактика змінюється ворога. Ворог здійснює масові удари по містам, вибирає об'єкти і масово туди застосовує ударні дрони свої.
Ходять чутки, що шахеди стали потужніші. Чи це відповідає дійсності?
Так, ну, відносно так. Змінюються бойові частини, ворог намагається удосконалитись, постійно змінює або саму бойову частину, або спосіб її ініціювання, в залежності від можливості безпілотного літального апарату, який вони використовують.
Тобто вибухівки стало більше чи не стало?
Вибухівки, можливо, по масі так само, але різновид її він постійно змінюється. Тобто і є використання термобаричних сумішей, які в руйнуванні здійснюють більш руйнівні, скажімо так, більш вони руйнівні стосовно руйнування будинків або якихось об'єктів.
А що значить термобаричний заряд? Як це спрацьовує, наскільки він відрізняється від осколково-фугасного чи фугасного?
Якщо в загальному і коротко, то це суміш, яка після її ініціації розпилюється певною хмарою, підпалюється і через те, що має високу температуру горіння, здійснює оцей запалювальний ефект, а також дуже великий і сильний удар тиску по навколишньому середовищу. Тобто велика хмара розкалених газів утворюється миттєво. І от це і здійснюється така фугасна робота даних боєприпасів.
А здається, що останнім часом і збивання шахедів стало важче. Чи це відповідає дійсності?
Так, знову ж таки повторюю, що ворог постійно змінює тактику застосування безпілотних літальних апаратів, розвідує дуже багато, тобто з застосуванням ударних дронів також використовуються розвідувальні дрони. Він змінює маршрути, змінює тактику підльоту, кількість безпілотних літальних апаратів, які застосовуються на той чи інший об'єкт, постійно модернізується, тобто постійно нашим силам оборони потрібно підлаштовуватись під ворога. А також модифікуються засоби зв'язку, чим керується цей самий дрон, що також трошки ускладнює роботу подавлення ребами або іншими засобами подавлення.
Таке питання, чи стали в Харкові шахеди більш руйнівними?
В загальному ні. Це сказати так не можна, тому що вони і раніше застосовувались доволі часто і багато, і зараз застосовуються часто погано. Є ефективність, все залежить від ефективності роботи сил протиповітряної оборони. Якщо в нас все вдалося добре, то відповідно і руйнації менше. Якщо є якісь маршрути або способи, які ми не врахували, тобто є відповідно якісь попадання. Також потрібно пам'ятати про те, що падають уламки. Тобто, коли ми дрон збили, це не означає, що вибухнула сама бойова частина. Ця бойова частина падає і також може ініціюватись ну, самовільно. Тому це також приносить певні руйнації.